В кінці 2023 року у нас на каналі вийшов підсумковий випуск, в якому ми розповідали про тренди в годинниковій індустрії. Серед них було і відродження популярності стилю ар-деко, представником якого певною мірою є наша сьогоднішня модель Hamilton American Classic Ardmore Quartz. За словами Hamilton, серія Ardmore існує ще з 1937 року, вважайте, майже 80 років, і продовжує бути актуальною і сьогодні. Годинник має прямокутний корпус із нержавіючої сталі з габаритами 18,7 мм на 27 мм, товщиною 6,9 мм. На сріблястому циферблаті маємо витягнуті та навіть дещо викривлені римські цифри та мітки. Причому цей ефект додатково підкреслює опукле мінеральне скло. Воно навіть дещо нагадує лінзу і, до речі, його висота трохи додає годиннику загальної товщини. В нижній частині циферблата індикатор маленької секундної стрілки. Це, до речі, також вінтажний штрих, тому що центральна секундна стрілка з'явилась пізніше. Це кварцова модель з водозахистом 30 метрів. Браслет нагадує сходинки і має невеликі проміжки між ланками, що робить його досить гнучким. Гарний варіант для тих, хто шукає класику з певним вінтажним вайбом.